Вітаю! Мене звати Рік Лангер. Я є автором курсу онлайн-лекцій про інтеграцію віри та навчання. У цій лекції ми розглянемо ідеї спільного та особливого одкровення та поговоримо про їхню важливість для інтеграції віри та навчання. Я хочу почати з пояснення самої концепції одкровення, тому що це цікаве поняття. Це багатовимірні стосунки. Є хтось, хто відкриває щось комусь якимось способом. Тобто взаємини, пов'язані із самою ідеєю одкровення, є чотиривимірними. Є предмет одкровення та об'єкт, що відкривається аудиторії, і є засоби, за допомогою яких це відбувається. Це звучить складно, тому, щоб полегшити розуміння, потрібно просто звернути увагу на те, що в контексті богословських дискусій богослови зазвичай стверджують, що у разі одкровення в біблійному сенсі як суб'єкт, так і об'єкт одкровення – це Бог. Іншими словами, те, що робить Бог, можна назвати самоодкровенням. Він відкриває щось про себе, і тому, якщо ви хочете виокремити різні види одкровення, це буде не через суб'єкт або об'єкт одкровення, тому що це завжди є Бог. Ви це робитимете через засоби одкровення або його аудиторії. Отже, застосовуючи цей принцип для випадків загального та особливого одкровення, найпростіший спосіб – це запитати, хто насамперед є його аудиторією. Нею може бути будь-хто в цьому світі, усе людство або ж тільки певні люди в певний час. Загальне одкровення стосується загальної аудиторії, а особливе одкровення – аудиторії особливої. Подібним чином можна міркувати про засоби одкровення. І це цікава тема для роздумів. У Біблії, коли Бог вирішує щось сказати, трапляються дві різні речі. Іноді, коли Бог говорить, це є слова, і існують фрази, подібні до тих, які можна зустріти в старозавітних пророчих книгах, наприклад, «Так говорить Господь», за якими слідують слова або, можливо, ціла проповідь, вимовлені вустами Єремії чи Ісаї. Поряд із цим, іноді, коли Бог говорить «з'являються світи», і саме про це ми читаємо в першому розділі книги «Буття», Бог каже «хай станеться світло». І це не просто слово «світло», але з'являється саме світло. Хай стануться небеса, нехай буде земля, нехай буде відокремлене одне від одного. І все це відбувається. Тому, Коли приходить час Богові дати відкрити себе засобами, які він для цього використовує, іноді з'являється слово, а іноді світи. Але цікаво те, що в обох випадках це пряме відображення того, що відбувається в розумі Бога. Це одна з цікавих особливостей біблійного наративу про створення світу. На відміну від контексту стародавнього Близького Сходу, де відбувалася біблійна історія. У стародавніх наративах Близького Сходу світи зазвичай є продуктом конфлікту, хаосу та боротьби між богами. Тому світ не є відображенням розуму якогось бога, а, імовірніше, побічним результатом конфлікту, що стався між богами. Але в біблійній історії ми бачимо, що коли Бог каже слово, це відбувається. Нема нічого, що розділяло б його розум і світи, які він створює. Отже, читаючи Біблію, ми очікуємо, що і слово, і світ мають повністю й абсолютно відбивати те, що задумав Бог. Тому, говорячи про откровення, важливо розуміти, що воно з'являється по-різному. У минулому християни називали ці дві форми откровення книгою природи та книгою Святого Письма, або Божим Словом та Божим світом. В принципі, не має значення, як ми їх називаємо. Важливо розуміти, що обидві вони мають бути разом. Обидві відображають розум Бога, і хоча гріхопадіння вплинуло на них обох по-своєму і по-різному, зрештою вони мають повернутися до того факту, що це способи, якими Бог відкрив себе, чи то створюючи щось у створеному світі, чи то відкриваючи щось словами усно в Святому Письмі. Отже, читаючи ці дві книги, ми маємо читати їх разом, і зазвичай ми повинні очікувати, що вони доповнюватимуть одна одну, не суперечитимуть одна одній. Щоразу, коли здається, що вони конфліктують одна з одною, це має нас насторожувати. Конфлікт має бути спонтанним, тому що зазвичай ми повинні припускати, що вони обидві відкривають думку Бога з певної теми. Це важливо для інтеграції віри та навчання частково, тому що це створює основу для її цінності, тому що ми припускаємо, що Бог не відкрив свій незбагнений розум до кінця в жодній із цих двох книг.
І щоб отримати повну картину того, що каже Бог, ми маємо читати ці дві книги разом. Роблячи це саме так, ви почнете розуміти, що Бог хоче сказати про певний аспект світу, у якому ми живемо. Отже, я дав коротке пояснення двох різних форм одкровення і сподіваюся, це буде корисним для вас, коли ви будете розмірковувати про це в контексті інтеграції віри та навчання. Дякую, що були з нами на цій лекції.